Ну, з його боку, як він прийшов до влади, в РВА став, підтримки ніякої немає, як військовим, так само і добровольчому формуванню, коли він ще не прийшов, повернувся до міста, були на блокпосту моменти, коли його зупиняли, він возив нелегально багато чого. Зупиняли неодноразово, викликали 102, 102 приймали якісь міри, після чого почались погрози, як через телефонному режимі, так і усному від різних осіб, що ми вас закриємо і тому подібне. Посадимо, пересадимо. Після чого він сказав, що буде мститися, питатися розвалити це дане добровольче формування, і всім наголошує, що він хоче своє. Незрозуміло яке, з кого і що і як. Так, мова йде про діючого голову РВА Сергієнка Сергія Федоровича. Почалося ще з того, що ми почали писати листи, так як ДФТГ всі повинні взаємодіяти з органами місцевого самоврядування. В принципі, з міськрадою у нас з самого початку дуже гарні відносини, вони допомагають чим можуть. Так само було нинішнє керівництво РВА, вірні, бивше. З ними були взаємодія, вся допомога, чим могли, тим допомагали друг другу. І вони до нас зверталися, ми до них зверталися. Нинішнє керівництво почало з того, що коли Сергій Сергієнко став до влади, ми зверталися листами про допомогу. Там починає з палива, форменого одягу і чим тільки можна. Ні на один лист не було надано відповіді по сей день. Ну і Сергій Федорович почав з того, що він казав, що пости розберу. В принципі, з цього і почалося все. Зараз, кстати, воєнним ніхто нічого не дає. Сколько сейчас звертаються в адміністрацію, їм ніхто не лізь, ніхто нічого не надає. Месяц целый, щоб помогли викопати там дальше по селам блиндажи и окопы. Он сказал, що нема, Сергієнка, ни техники, ни топлива, ничего, ничем не можем помочь. Зато разбирать у него нашелся и трактор, и техника, и солярка, і все на світі. Вважаємо, що, можливо, ще йде така мова, щоб створити своє формування якесь, яке, можливо, буде захищати його якісь бізнес-ідеї. Ну, на даний час вважаємо, що ми, мабуть, одні з небагатьох, хто заважає в даному окрузі діяти незаконно і свавіллю деяким товаришам, які тут займалися роками постійно вивозом ліса, пилкою і не тільки цим.
Це добровольче формування територіальної громади. І коли постало питання у військовій адміністрації про узаконення, скажімо так, добровольчого формування, тому що воно було добровольче формування створено іще 24 лютого, зразу в день повномасштабного вторгнення, коли ми залишились самі в місті.
Ми, як то, сарафанне радіо спрацювало, передали хлопцям, коротше, всім тим, хто залишився тут, щоб прийшли в міську раду, і ми попросили хлопців розбитися на групи і патрулювати місто, щоб не було мародерства. Тому що так як ми розуміли, що з поліцейських залишилося тут один екіпаж, вони самі не впораються з усією громадою і з містом. Хлопці так відгукнулися відразу. Мою думку запитали, чи воно потрібно. Я сказала, що потрібно, тому що хлопці на сьогоднішній день виконують, скажімо так, функції з охорони об'єктів критичної інфраструктури, так, а це і водоканал, і підстанція, ну і, скажімо, укриття. Письмової вказівки немає про розформування. Говорити, що є доручення, немає. Доручення такого немає у мене. Але коли проводилась нарада, мене мою думку запитали, як я вважаю, так як вона, це добровольче формування територіальної громади, то як я вважаю, я ж представляю громаду. Я назвала ті причини, по яких би я залишила.